Вже їм на пенсії. Трактор був куплений одним з найперших на підприємстві. Своє відпрацював, їде в іншу організацію. Буває, техніка яка працювала багато років, дуже гарно працювала, прийшов час заміни, її продають, на то місце буде закуплено щось інше. Поки що ще невідомо, побачимо. А так взагалі тракторес дуже хороший.